Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, дивіться, виходжу до вас з черговим рецептом випічці на заквасці Левіто Мадре. Сьогодні це ті самі пухові печені пироги, які багато хто з вас шукає. Рецепт перевірений, ось він перед вами. І, звісно ж, в більш корисному варіанті. Погляньте, які красунчики. Бачите? І один в один 16 ось таких от красенів ви зможете приготувати легко, без проблем. Дивіться. Наскільки вони м'які і ніжні, я навіть боюся натискати. А, які ароматні. Сьогодні вони в мене з капустою розлітаються ну просто вмить. Тому готуйте подвійну порцію. В мене 16, ну не знаю, вистачить чи ні. Дивіться. Жоден пиріг не розірвався, не тріснув, вся начинка зберігається всередині, тому обов'язково збережіть собі цей рецепт. Я показую, як легко, а головне без зайвих зусиль приготувати ось такі от печені пироги з капустою на заквасці Левіто Мадре. Або якщо потрібен просто рецепт, я його збережу ось тут в описі під цим відео.
А тепер погляньте, які вони виходять всередині. По-перше, блискучі, глянцеві, дуже-дуже м'ягесенькі, як пух. Тонесеньке тісто, така оболонка з тіста і багато вашої улюбленої начинки, а саме тушкована капуста. Я знаю, що багато хто любить. Ось такі вони всередині, як бачите. Тому готуйте обов'язково, друзі, куштуйте, тому що це неймовірно смачно.